Мене Марина лишила. Вона мене більше не кохає.
Та не сумуй.
Та вона каже, що їй треба якогось крутого бахора при машині, при стабільній роботі.
Не хотів я тобі того казати, але я чув, що вона почала мутити з Рупташом.
З яким рупташем?
Та ж тим Рупташом, що йому всі кагла прозиваються. Ну він на Запорожці їздить. Ну що його тато одно п'яний по шанцях се валяє. І кажуть, що він щоночі до Маринки через вікно чух і трамбує її.
Не може такого бути. Вона чемна.
Мацохи люблять таких кручених, а він пацан упітаний, відростив собі певний живіт. І я ще чув, що він обікрав магазин у Верстюків.
Ну я ж для неї все робив. Возив її у Чернівці на пінгвіни Мадагаскару, навіть пару раз у театр повів.
А треба було через вікно й відтрамбувати її, а не пінгвінів показувати. Ти не переживай, поволочиться вона з ним 2-3 роки і буде твоя. Гарантую, вони характерами аж ніяк не зійдуться.
Та що би я за кимось недоїдки підбирав? Най йде собі густим лісом, фест треба.
Правильно кажеш, забий, то фест пуста дівка, най собі волочиться з ким попало.
Та таких, як вона, піврайону. Маринко, це ти, сонечко. Так, я тобі все пробачаю. Так, все. Цьом, цьом, цьом.